Пане Олександре, знаємо, що розпочалося передзамовлення на вашу книгу під назвою «Жмур», і хотіли б дізнатися деталі загалом створення цього, цієї вашої роботи, як давно ви над нею працювали і що ви хотіли нею показати і до кого щось донести.
Власне, над книгою цією я працював, коли був вдруге поранений. Це було після Бахмуту. Я лежав в госпіталі і були ще свіжі спогади після декількох місяців, коли ми вели активні бойові дії на Бахмутському напрямку. Тоді ми тримали так звану дорогу життя на Бахмут. Це був основний логістичний шлях, яким, ну, відбувалось постачання наших військ, які тоді тримали оборону в Бахмуті. І одна з позицій називалась «Жмур». Назва цієї позиції, назву цієї позиції дав військовослужбовець з позивним «Кліщ», на той час мій командир, і отримала ця позиція таку незвичну назву, тому що спочатку ми вибили звідти вагнерів, і четверо вбитих вагнерів там на тій позиції залишились. Витягнути їх звідти не було ні найменшої можливості, тому що була величезна інтенсивність вогню і вдень, і вночі. Супротивник постійно туди наносив вогневе ураження, і нам прийшлося в тому бліндажі тримати оборону в такій, ну, неприємній компанії. Після того, як я отримав друге поранення, я, власне, вирішив, поки спогади ще свіжі, їх записати. І для чого це? Розумієте, на цій війні я зустрів неймовірних людей. Просто людей, от подібні образи я зустрічав хіба в книжках або в фільмах героїчних. І мені завжди здавалось, ну, що це, це ж художній, художній вимисел. А виявилось, що такі люди існують. І я переконаний в тому, що про це мають знати співвітчизники, люди, які були свідками подібних історій, мали би описувати ці історії для того, щоб ці історії просто стали надбаннями нашої української і світової історії теж, тому що ці люди борються за демократію, ці люди борються за справедливість, за гідність, за свободу. І, на жаль, дехто з тих людей загинув. І ця книга пам'яті цих людей теж. Я переконаний, що вони ввійдуть в історію. Я переконаний, що ми колись поставимо цим людям пам'ятники. І я переконаний, що ми повернемо ту територію, де зараз, яка зараз окупована, власне, територія, де знаходиться, знаходиться, точніше, той бліндаж Жмур, вона тимчасово окупована, я переконаний, що ми відіб'ємо і цю територію, і всі українські території. І, як казав герой моєї книги Тихий, це наша посадка. І ми повернемо цю посадку і кожен метр української землі.
Пане Олександре, то ця книга, вона написана у формі мемуарів, мемуарів та чи як нарис, і, і, і на вашу думку, кому вона буде цікава, чи хто ваші читачі потенційні?
Ну, знаєте, насправді, от якщо взяти всю книгу, то е, там е, є от ключовий момент цієї книги, тобто ключовий сюжет, точніше, цієї книги, це, власне, бої за е, ту саму посадку, яка була е, ключовим е, логістичним шляхом е, дорогою на Бахмут. А окрім того, я впродовж цього часу е, писав різні есеї, різні роздуми, якісь мої рефлексії на події. І ви знаєте, я щиро сподіваюся, що ця книга буде цікава, ну, перш за все, моїм співвітчизникам. Тому що, е, ну, друзі, це наша війна, це не війна військових. Військові воюють за країну, військові воюють за громадян. І мені би дуже хотілося, щоб ця книга була цікава військовим. Я переконаний, що військові її будуть читати, ну, е, тому що щодня на фронті відбуваються ось такі схожі події, як описані на жмурі. І кожен з цивільних, хто читатиме цю книгу, просто я щиро сподіваюся, сподіваюся, що зануриться в ту атмосферу і усвідомить, що військові переживають ось такі події щодня. І усвідомить, ну, яку ми платимо зараз ціну за нашу свободу. І я щиро сподіваюся, що ті мої співвітчизники, які зараз намагаються уникнути мобілізації, аргументуючи це якимись історіями, хай спочатку там депутати воюють, чи хай спочатку ще хтось воює, чи, чи я не буду воювати за депутатів. Так ми не за депутатів там воювали. Ми не воювали там за чиновників. Ми воювали там за громадян України і за державу Україна, тому що держава Україна – це наша з вами надія на прихист. Це наша з вами надія, що нас не будуть морити голодом. Це наша з вами надія, що нас не будуть геноцидити, так як це було минулого століття, коли в нас не було держави. Ми воюємо саме за це. Поза сумнівом хочемо, аби ця держава була демократичною, аби цінності демократії, про які я знов ж не втомлююсь повторювати, свобода, гідність, справедливість, аби вони були цінностями, на яких ця держава побудована. От за це ми воюємо, а не за депутатів, чиновників чи ще богна, бозна за які дурниці. Ось це мій основний посил в книзі. Більше того, в книзі є мій есей, який називається «Діалог між моїми світоглядами». Це, власне, про то. Це про те, що геть по-інакшому бачив світ. Вибір, свідомий. І якщо ти дванадцять років тому собі так сталося, що ти усвідомив, що е, твоя держава, якщо ти хочеш жити в демократичній державі, то за це треба боротись. Якщо ти хочеш жити у вільній державі, то ти мусиш за це боротися. І в тій книзі є е, один есей, власне, про який я сказав, діалог між моїми світоглядами. Це фактично діалог мій зі мною, але зі мною одинадцятирічної давнини, зі мною, яким я дійсно був до Революції Гідності. І це діалог між людиною, яка усвідомлює сьогоднішні реалії, що є війна, і це війна за наше виживання, за наше виживання як країни. І людиною, яким я був одинадцять років тому, і правда, я цього не осмислював. Ну, я цього не усвідомлюю, я просто цього не розумів.
Це як один з прикладів, потім там є діалог і я, печера, і Платон, про служіння. Тобто ця книга – це таке собі зеркало моєї душі, якою вона є сьогодні. І я би дуже хотів, щоб таких книжок ставало якомога більше, щоб військовослужбовці писали, тому що нам багато є що пережити. І це вже я звертаюсь до своїх побратимів. Викладайте це, викладайте це в книжках, викладайте це в постах, викладайте це в своїх якихось інтерв'ю. Воно так і легше жити, і воно так, знаєте, корисніше для усіх. Єдина шкода, яка є від того, це шкода росіянам. Тому що те все, що описано в цій книзі, це е, дуже-дуже неприємна історія для нашого ворога, тому що там дуже чітко показано, за що я воюю і за що воюють мої побратими. Звісно, що для держави-агресора, яка на нас напала, для Росії, сьогоднішньої Росії, це дуже неприємна книга. Е, ну, якось так.
Пане Олександре, цікаво, чи мали можливість вашу книгу прочитати ваші побратими і які відгуки від них маєте?
Ну, звісно, перед тим, як... Ну, взагалі, ідея книги, вона з'явилась вже не так давно. Я коли це писав, я перш за все хотів просто зафіксувати, та такий собі щоденник. І кожну частину, яку я писав, я цю частину кидав моїм побратимам. Вони були моїми першими рецензентами. Я їх закликав писати свою історію того ж Жмура, тому що е, кожен пережив ті події по-своєму. Ми переживали їх разом, ми воювали пліч-опліч, ми були в тому самому бліндажі разом, а, але все одно кожен його переживав по-своєму. І ну, я сподіваюся, що коли от вийде книга, ну, все ж таки хтось з моїх побратимів напише і свої спогади з тої книги. Е, тому, звісно, це були мої перші рецензенти.
Пане Олександре, але чи плануєте ви, можливо, її перевидати та іншою мовою, наприклад, англійською, для того, що англійською, для того, щоб в світі теж мали можливість прочитати про цю ситуацію та загалом про нашу героїчну боротьбу, в якій ви брали участь, то чи є такі, такі у вас плани?
Ну, бачите, взагалі стосовно планів і саме видання книжки було доволі спонтанним. Я просто зустрівся зі своїми друзями з середовища Ковогур. Це з паном Олександром Філоненком і з паном Андрієм Мельником. І вони порадили, кажуть, слухай, так а давай зроби книжку з тих своїх дописів. Я їм дуже за це вдячний. Ось. Е- Відповідно, я не планував цього. Казати, що я зараз щось планую, ну я зараз вже на війні, тобто ми вже на бойовому, ми вже на бойових. І зараз я, відверто кажучи, ну не те, щоб дуже про це думав. Я сподіваюсь, я дуже на це сподіваюсь, що я напишу наступну частину, але вона вже буде називатися якось по-іншому, і це буде ще з якогось етапу наших бойових дій. І я зараз бачу поруч з собою нових героїв. Я бачу людей, які нещодавно в війську, але вони вже, про них вже можна писати книгу. І я закликаю всіх, хто мають що написати про цю війну, писати. Писати, бо це наша історія. І давайте свою історію писати самі, аби замість нас її не писали якісь про.
Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Далі продовжуємо спілкуватися з старшим лейтенантом Збройних сил України, командиром другого взводу роти «Гонор» батальйону «Вовки Да Вінчі» імені Дмитра Коцюбайла Олександра Ябчанка з нами на зв'язку. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що розпочалося передзамовлення книги військовослужбовця Зе Се У, нашого сьогоднішнього гостя під назвою «Жмур». І я запитував пана Олександра про те, чи є у планах, зокрема, видання іншомовними, іншими мовами та іноземними мовами цієї книги. То, але ви кажете, що ви не, нічого зараз не плануєте, так?
Ну, зараз я планую лише ведення бойових дій. От цим зайнятий мій, моя доба, мій тиждень, сім днів на тиждень і двадцять чотири години на добу. Це те, що планується. Разом з тим, я веду щоденник, веду його детально, на відміну від часу, коли відбувались події на Жмурі. Тому що навіть через, там буквально я почав писати, ну, після порад, десь через місяць я почав писати, навіть два місяці, але воно досить швидко стирається з пам'яті, і тому деякі події мені приходилось відновлювати в пам'яті, деякі події я питався своїх побратимів, уточнював і так далі. Як я вже казав, це були мої перші рецензенти мої, власне, ще тоді не книги, а просто, просто записів спогадів. Потім ті записи спогади люб'язно згодились надрукувати на е, Збручі. І це інтернет-видання чудове, і я дуже вдячний за це Збручу. І далі е, виникла ідея видати з цього книгу, але я зробив висновок, що краще нотувати безпосередньо, коли відбуваються події. І, власне, ну, зараз я в ролі командира роти, і тому мені, в принципі, все потрібно писати, фіксувати, аналізувати. Ну, вже більше, ніж коли я був командиром взводу. І я це роблю просто в вигляді такого собі коротенького щоденника. І наступна частина жмура, яка, можливо, буде називатись вже якось по-інакшому, буде описувати, от, зокрема, події теперішні. Тобто, я би хотів, щоб якомога більше військовослужбовців писали свої рефлексії, бо жмур – це, перш за все, про е, моє бачення тих подій, в яких я брав участь, і моє уявлення про тих людей, яким, з якими я мав честь пліч-опліч е, воювати. Тому казати зараз про якісь плани їх немає, але е, з огляду на те, що, ну, все ж таки, мені здається, корисна е, получилась книжка, то я вже зараз фіксую. Максимально намагаюся фіксувати те, що зі мною відбувається тут і що відбувається з моїми побратимами.
Пане Олександре, цікаво ще, як взагалі вам вдається поєднувати ось письмо і виконання бойових завдань? Як вам вдається в цих умовах, в яких ви перебуваєте, вести свій щоденник?
Ну, щоденник, він насправді корисний для ведення бойових дій, тому що ти там фіксуєш те, що відбувається навколо, потім це перечитуєш, аналізуєш і робиш висновки. Тобто це моя робота. А потім вже з того щоденника, якщо буде у мене вільний час, отак як це було після е, Бахмуту, я отримав друге поранення, лежав в лікарні, у мене був вільний час. І от у той вільний час я, власне, і все це зібрав докупи. Спочатку це було декілька, якщо я не помиляюсь, п'ять частин жмура. Це було у вигляді таких собі дописів, там десь на п'ять сторіночок кожен. А потім це стало основою книги. От так і вдається. Тобто, ну, я не письменник, я не планую ним бути, але просто я безпосередній учасник бойових дій, і я пишу це так, як я це бачу. Тобто, ну, це все.
Пане Олександре, то ще скажіть, в якому видавництві має вийти ваша книга і чи де можна знайти передзамовлення до неї?
Колесо життя. Заходьте до них на сайт, вже є передзамовлення, і буквально в липні місяці. Поки що мені складно обіцяти якусь презентацію, ну, тому що мій час зараз не від мене залежить. Але якщо так вдасться, то навіть заанонсую. Якщо, звісно ж, так вдасться, <laughs> не гарантую. Але книжка вийде точно. Тому передзамовлення вже є, будь ласка, буду радий вашій увазі. Я звертаюсь до потенційних читачів.